Київський Самсон. Ця скульптура присвячена одному з найстаріших фонтанів Києва. Фонтан має вигляд біблійного Самсона, який розриває пащу лева і колись був частиною першого київського водогону. Міні-скульптуру встановлено у внутрішньому дворику бізнес-центра.
Фонтан Самсон було споруджено ще у 1748 році на місці ще древнішого фонтанного колодязя, басейну, над яким була споруджена дерев'яна фігура у вигляді янгола з чашею. До басейну сходились дерев'яні труби, по яких вода стікала з численних пагорбів, що оточували Поділ. На цих пагорбах, вкритих лісом, били ключі, тож подоляни мали достатньо питної води. Більш заможні проводили водогін прямо до своїх садиб, а бідні мали змогу набрати воду просто з колодязя на центральній площі, якою тоді була Контрактова. Колодязь стояв неподалік від будівлі магістрату.
В XVII столітті місце янгола з чашею займає таке саме дерев'яний Самсон, а над фонтаном відомий київський архітектор Іван Григорович Барський зводить барочну ротонду, купол якої прикрашає постаттю апостола Андрія Первозванного.
Згодом на колонах ротонди з'явився сонячний годинник, витвір ще одного видатного мешканця Подолу, вчителя математики з Києво-Могилянської академії П'єра Брульйон, якому присвячена інша міні-скульптура.
Кияни та численні прочани полюбили фонтан з Самсоном. Почали з'являтися численні легенди та прикмети, пов'язані з цим символом Подола. Казали, що той, хто вип'є святої самсонівської води, той залишиться жити в Києві назавжди.
В такому вигляді будівля зберіглась до 1930-х років, коли була зруйнована за наказом нового радянського керівництва Києва. На щастя киян, дерев'яний Самсон з левом збереглись і зараз входять до колекції Національного художнього музею України.
В кінці 70-х років в рамках підготовки міста до святкування 1500-річчя Контрактову площу було реконструйовано, а фонтан і ротонду відновлено.